Замучила алергія. Часто чуємо ми від знайомих та друзів та нерідко страждаємо від алергічних реакцій власного організму. Та сьогодні алергія не є тільки медичною, але й актуальною соціальною проблемою, бо населення недостатньо поінформоване щодо симптомів і способів лікування, що призводять до хронічності та серйозних ускладнень. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила алергію хворобою 21 століття, яка з поширеністю займає четверте місце в світі, поступаючись серцево-судинним захворюванням, новоутворенням та травмам. Початок серпня несе сезонну алергію на амброзію. Для внесення ясності ми поспілкувалися з лікарем загальної практики сімейної медицини Ольгою Андоновою.
Останнім часом звернення пацієнтів щодо сезонних проблем з верхніми дихальними шляхами, вона зросла, значно зросла у зв'язку з сезонним полінозом. Тобто це алергічна реакція, яка проявляється небактеріальним запальним процесом у слизових верхніх дихальних шляхів, а також слизових придатка ока.
Здавалося б, проста алергія, нічого загрозливого, та не все так однозначно. І тут діє золоте правило – не займатися самолікуванням, як би суворо це не звучало.
Сама по собі алергічна реакція в організмі, вона не відбувається ізольовано від інших проблем зі здоров'ям пацієнтів. Це перше. Загострюються хронічні захворювання. Наприклад, у пацієнтів з бронхіальною астмою їх основне захворювання, воно протікає набагато гірше, і сезонний поліноз призводить до загострення бронхіальної астми, можна взагалі потрапити в ситуацію життєво небезпечну. Тому завжди це обов'язкове звернення до сімейного лікаря.
Основна причина такої алергічної реакції – накопичення у повітрі алергенів, які в наступному сідають в організмі. Це пилок амброзії, лободи, полину та інших трав'янистих рослин.
Спричиняють, як я вже сказала, такі скарги у пацієнтів, як нежить, сльозотеча, кашель, загальну слабкість, нездужання, тобто значно погіршують якість життя пацієнтів.
Профілактика алергії заснована на запобіганні контакту з алергеном. У період бурхливого цвітіння трав і дерев виходьте на вулицю якомога рідше. І головне – вчасно приймати запобіжні медичні засоби.
Пацієнтам, які страждають на сезонний поліноз, і вони вже знають, що у вересні або у серпні їх очікує ось таке нездужання, вони мають змогу звернутися до свого сімейного лікаря і отримати профілактичне лікування. Зараз є на ринку дуже багато препаратів, які дають нам змогу не тільки вже купувати симптом розвиненої реакції, але й її профілактувати. Для себе пацієнти ці мають пам'ятати тільки одне, що після того, як вони перебували на відкритому повітрі, в місцях, де є Багато такої рослинності, вони мають, по-перше, прийти і вдома зробити гігієну носа, гігієну ротової порожнини. Для цього теж можна в аптеці придбати препарати морської води, але ізотонічні розтвори.
Треба розуміти, що повністю вилікуватися від такого захворювання неможливо, зняти симптоми – так, полегшити загальний стан – так, за умови дотримання усіх лікарських рекомендацій.
Якщо сімейний лікар не справляється і ситуація виходить за межі допустимих явищ, будемо так казати, то для цього існує третинний рівень надання медичної допомоги, це алергологи, алергоцентр на базі обласної клінічної лікарні, де проводяться алерготести і є змога виявити, який саме алерген спричиняє ту чи іншу алергічну реакцію.
Алергологи сьогодні практикують різні новітні методи лікування, серед яких штучне стимулювання подразниками.
У певної кількості пацієнтів наступає одужання. Ну, це дуже такий серйозний процес, він довготривалий, і цим займаються лікарі третичного рівня надання медичної допомоги. Взагалі, це захворювання воно не несе за собою якихось страшних наслідків, дуже хорошо коригується відомими нам методами. І ще раз наголошую, що якщо людина знає, що в серпні або в вересні, або на початку весни, травень, то в квітні, березні вони вже мають звернутися до сімейного лікаря і отримати препарат для лікування і профілактики розвинення тих чи інших алергічних реакцій.
Повністю абстрагуватися від амброзії і уникнути контакту з пилком неможливо, але можна мінімізувати прояви алергії. Зняти ж симптоми можна за допомогою спеціальних антигістамінних препаратів. Підібрати їх вам допоможе лише лікар. І золоте правило – не купуйте ліки за порадою знайомих, фармацевтів, не займайтеся самолікуванням. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.